Мені 20 років було. Я купував ретро-фари від мотоциклів. Є предмет, який тобі візуально не дуже подобається.
А як вийшло так, що ти почав створювати предмети освітлення? Який перший предмет ти створив?
Довго себе шукав і точно зрозумів, що я буду займатися освітленням. Я думаю, як у багатьох вийшло спонтанно. Ну, тобто я придумав собі якусь ідею для себе створити якийсь прикольний світильник в кімнату. Зробив перший торшер, потім чогось я подумав, що я його спробую продати. Я купував ретро-фари від мотоциклів, їх реставрував, робив нові ножки, і він типу виглядав такий, як ретро-класік, можна сказати.
Угу.
Світло мені подобається тим, що воно складніше і більш таке деталізоване в плані якихось деталей, там робити форми цікаві, і щоб воно все поєднувалося з електрикою. Ну, тобто мені тоді це здалося цікавішим.
Ти створюєш атмосферу, да? Ти дуже впливаєш на інтер'єр, це дуже круто.
Це 100%, це 100%. Якісь підсвіточки, якісь сценарії освітлення. Це.
Це твій шлях в 10 років, і зараз в тебе крутий дизайнерський бренд. Чи за ці 10 років тобі щось приходилось створювати, що тобі не дуже подобалось?
В наших колекціях такого точно немає. Навіть ті предмети, які в нас були старі, я їх поприбирав, тобто у нас їх немає. Є предмет, який тобі візуально не дуже подобається, тобто, ну, ти б не дуже б його хотів виробити. Але з точки інженерної його цікаво виробляти, бо ти можеш там знайти якісь цікаві з'єднання, якісь позиції, все таке.
Угу.
І ти, типа, берешся за це, щоб навчитися. Тобто,
Ну ладно, скажи, а чи виробляв ти люстри пауки колись?
да, ми з цього, в принципі, і починали.
Що є топ-продажем, що найбільш популярне, найбільш впізнане там на ринку, який предмет?
Зараз десь близько 40 позицій, це переважно освітлення. З топів можу виділити зараз навпіл, тобто вся колекція Mid і Cinderline зараз досить добре йдуть.